Коли ми з вами тренуємося, якщо синтез білка переважає його руйнування, то м'язова маса зростає. Синтез – це коли у вас потрапляє більше білка, ніж зруйнувалося, то ваші м'язи ростуть. Тому коли ви тренуєтеся і не їсте достатньо білку, то ваша м'язова маса навпаки, вона знижується. Ви потренувалися, зробили такі мікророзривчики, витратили вашу м'язову масу, і організм розуміє, ага, вона завтра мене може попросити знову проявити таку силу. Я маю відновити увесь це те, що зруйновано, і ще й укріпити, зробити сильніше. Ви поїли протеїну, білку і все це закріпили, і м'яз такий хоп, і став об'ємніший, красивіший. Що відбувається, коли ви кожного дня починаєте довбити якусь групу м'язів? Сідниці. Я буду щодня качати сідниці для того, щоб вони в мене стали класними, округлими і так далі. Ваш організм не встигає відновити, він увесь час руйнує, руйнує, руйнує м'язи і зрештою виходить ось така пласка попа. Тому бажання тренуватися щодня, воно класне, але тут важливо вже трошечки так думати.